Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинає традиційно огляд ситуації на фронті із північного сходу, з того, що в нас відбувається в Курській, Білгородській областях. Отже, можна сказати, що внаслідок вдалих, скоординованих успішних дій Сил оборони України, Збройних сил України вдається стримувати просування ворога. Більше того, незважаючи на те, що агресор продовжує перекидати певні свої сили із підрозділів Ленінградського військового округу і не тільки, стягує додаткові сили а, своїх піхотинців, своїх десантників, спецпризначенців, намагається їх вишукувати практично вже не тільки в районі Ленінградського військового округу, а перекидає на територію окупованої частини Харківщини із Донеччини, з Покровського напрямку знімає підрозділи, з інших територій Росії намагається звозити, свідчить про те, що справи йдуть не дуже то вдало в окупанта і змусили українські сили відмовитись від деяких своїх планів. Отже, таким чином можна констатувати, що завдяки можливості нанесення ударів західною зброєю по території Росії, саме Білгородської і Курської областей, вдалося істотно знизити і обмежити спроможності ворога щодо підготовки і виділення нових наступальних угрупувань, які могли би проводити певні наступальні дії із розширення наступу безпосередньо на північному сході, поширення його на Сумщину чи Харківщину. Наприклад, такі дії українських бійців по встановленню вогневого контролю, як є, наприклад, між по сполученню між Шебекіно до Вовчанська і не тільки, змушують ворога фактично відмовлятися від деяких своїх планів, оскільки вони не можуть їх реалізувати. Крім того, дійсно, оборона, яка зараз провадиться, наприклад, і в районі Вовчанська, не дає ворогові поширити цей наступ і вклинитися вглиб. Як зазначив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, який вчергово відвідував позиції на фронті, перебував поряд з бійцями, бачив ситуацію, яка є. На Харківщині ворог намагається створити пояс безпеки. Саме цей пояс безпеки, за задумом, ну, якраз противника, це те, про що говорив Путін, в принципі, приблизно те ж саме, що це ось так звана санітарна зона. А які можуть бути далі характер, характерні дії ворога на цьому напрямку?
Вони можуть пробувати і надалі безуспішно обійти Вовчанськ зі сходу, що вони робили вже неодноразово, поширити атаки флангами, тобто змикати клешні. Традиційна тактика для військ агресора, яку вони застосовують, коли вони не можуть напряму а в лобових атаках досягти успіхів, вони намагаються проводити ось ці тактики з напівоточень, але вже навчені певним досвідом і зробивши корективи а в штабах, наші сили оборони розуміють, що ворог може зробити, чого від нього очікувати і протидіють. Отже, тут вони можуть діяти, і намагаючись обійти Вовчанськ зі сходу, а так само не виключено, що агресор буде намагатися з'єднати ось цей свій плацдарм, який він зараз тимчасово контролює на Харківщині, об'єднати Вовчанськ із своїм військовим контингентом, який діє, оперує в районі Липців. Тобто це так само можуть бути дії ворога. Українські сили це блокують. На Куп'янському напрямку а, тривають так само бойові дії. Ворог мав незначні успіхи за минулі кілька днів на цьому відтинку фронту. Зараз наші сили блокують. Дуже складна ситуація залишається в районі Часового Яру, на відміну від Лиманського напрямку, де так само важко, але нашим силам вдається блокувати просування ворога. Натомість в районі Часового Яру ворог мав е, успіхи в районі Іванівського, так само на східних околицях Часового Яру. І так само намагається діяти, витіснити наше угрупування з Кліщіївки. Там діє тактикою якраз ось цих малих оточень, флангових атак, змикання клешень. Чому зараз протидіють українські бійці на цьому відтинку фронту? Це що стосується цього напрямку. Характерним є те, що ворог посилює і продовжує тиснути живою силою. Вони проводять комбіновані атаки, застосовують авіацію, застосовують дрони, паралельно так само час від часу застосовують артилерію, тобто всі наявні засоби. Українські сили дещо посилили удари у відповідь, дається взнаки поповнення все ж таки наших ресурсів західним озброєнням. І, в принципі, вдається ворога стримувати на сьогоднішній день. Але треба розуміти, що є тенденції, є можливості того, що агресор зможе посунутися ще. Треба бути готовим до того, що ворог може ще досягти певних тактичних успіхів. На Покровському напрямку дуже складна ситуація, незважаючи на те, що ворог несе великі втрати, дійсно великі, вони мають е, таке повільне просування. В принципі, є тактичні локальні успіхи на окремих ділянках. Наші сили зараз зосереджені тут на тому, щоб наносити ворогові максимальні втрати, не дати можливості розвинути темп операцій, тобто не дати їм активно просунутися. А, звичайно, для того, щоб їх знищувати, нам потрібно більше засобів ураження, більше постачань від партнерів, для того, щоб наносити російським військам такі втрати, які вони не могли би а, компенсувати протягом місяця.
І тут бої ведуться на підходах до другої лінії оборони, наприклад, в районі Карлівського водосховища, звідки є висоти і звідки наші сили могли би з цього правого берега водосховища ще краще утримувати оборону, але зараз ведеться на підходах для того, щоб коли війська ворога і дійдуть, а ми відступимо в основну лінію оборони, в основну смугу оборони, то ворог був виснажений ще більше, аби в цю смугу оборони впертися. Та ж сама ситуація на Курахівському напрямку. Ворог атакує значними силами, але попри незначні тактичні успіхи вдається його зупиняти. Натомість на Времіївському наступі мав ворог так само успіхи, ви знаєте, в районі Старомайорського. Далі наші війська блокують це просування. Роботине, а, ситуація не зазнала істотних змін, є незначні успіхи російських військ, але ситуація під контролем. Так само лівобережжя Херсонщини, українські війська утримують цей плацдарм в районі Кринок, сковують значні сили ворога. Сподіваюся, що зрештою ми накопичимо такий потенціал в майбутньому, що дасть нам змогу розширити цей плацдарм надії, адже він не може перебувати завжди в невизначеному стані. Україна продовжує завдавати успішних ударів по Криму. Мета – це знищення засобів зв'язку, порушення логістики і знищення систем П П О ворога. Як зазначив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов, Росія вже стягнула до Криму, зокрема, і свої системи С п'ятсот. Не впевнений, що це їм допоможе внаслідок ударів, які наносять наші війська, ну але можуть спробувати. Так само а, тиждень позначається і важливими міжнародними подіями. Президент України Володимир Зеленський під час візиту до Німеччини відвідав військову базу і поспілкувався з нашими військовими бійцями, які проходять навчання на системах «Петріот», які має передати Німеччина. Так само Володимир Зеленський зробив е, оптимістичний прогноз, хороший дуже, про те, що найближчим часом ми чекаємо дві-три системи таких. Буде ще САМПТІ, і загалом, в принципі, враховуючи те, що «Рамштайн», який проходить цими днями, буде присвячений в тому числі наданню Україні систем П П О, і президент України на Великій Сімці порушує це питання під час візиту до Італії, створює хороше тло і перспективи того, що Україна отримає більше засобів П П О. Так само під час свого візиту до Києва міністерка оборони Нідерландів Оленгрен заявила про те, що говорилось про те, зокрема і про а, постачання еф шістнадцять. Нідерландські мають з'явитися після постачання Данії вже цього літа. Більш конкретики немає, сподіваюся, що це буде в червні-липні. Тобто робота з посилення міжнародної взаємодії і співпраці із нашими партнерами так само ведеться в інтересах забезпечення підтримки для України. Бережіть себе і слава Україні!